Ну, як вийшла ця ідея більше, ви- вони вийшли на одного нашого цивільного громадянина, не можу, його звати Сергій, я більше не можу сказати інформацію. Кажуть, що у нас є- ми хочемо обміняти на своїх військових, які ви взяли в полон, передайте там військовим, якось давайте організовуватись.
Він як зв'язківець був, я розумію.
Так. Е, І він потім, як посередник між нами, постійно вже їздив разом з нами на ці обміни. Е, я на той момент, розуміючи також, що в той момент був у мене патрульний поліцейський у них в полоні. Е, думаю, ну чому не попробувати безпосередньо зробити ці обміни і все-таки якимось чином договоритися, забрати свого патрульного у них з полону.
Наскільки масштабні ці були обміни, про яку кількість людей ми можемо говорити? Ну, от, наприклад, для першого разу.
Близько, ну, спочатку вони були не масштабні, там до п'яти осіб за один раз ми міняли. Але це було так, навіть бій не зупинявся. Під час бою ми проводили ці обміни. Вони дуже переживали. Перший обмін, я пам'ятаю, домовилися на одній точці. Ми приїхали туди. Йде реальний бій, танковий бій. Там снаряди літають так через поле, а ми на середині цього поля стоїмо. І це між Олександрівкою і іншим слідуючим населеним пунктом. Наші було контролювали повністю Олександрівку. І ми на середині це Станіс...
Це в бік Станіславу, я так розумію. Так.
да, між Станіславом та Олександрівкою. І ми там на середині поля там проводили обмін. Я кажу, я вже на місці, стою, ви де? Він каже, та ми зараз, зараз будемо.
У вас було очікування, що там засідка може бути?
Я розумію, я більше того, я хлопцям так і сказав, кажу, скоріше за все, ми в один край поїдемо і все.
Скоріш за все.
Або візьмуть полон, або просто нас знищать таким чином. Але, кажу, хоч маленькі шанси, а якщо є, то ми повинні забрати наших хлопців і обміняти з полону. І я приїхав на місце, бачу, що нікого немає. І потім прийняв рішення ще там близько кілометра, якщо не більше, під'їхати до їхніх позицій. Кажу, от я тут вийшов з машини, дивіться, готовий обмінюватись, давайте. І потім вони вже виїхали з своїх позицій і провели обмін тоді.
І ви розуміли, що, по суті, з їхнього ж боку це був відступність. Якщо так подивитися на ті рупори розпропаганди, які говорять, для них будь-який отакий обмін, це, по суті, вони вже одразу вважають тих, кого обміняли, є на, наскільки зрадниками. Як ви гадаєте, вони узгоджували ці питання зі своїм командуванням, чи це все ж таки було так, чисто локально тут на місці, індивідуальний момент?
Спочатку, я думаю, на місці це було декілька таких обмінів, а потім, коли зрозуміли, що це працює, і ми, звісно, повідомили, що у нас є такий канал, ми можемо проводити обміни, і далі вже, е, вже контролювалося і погоджувалося, кого і наскільки міняти, це вже централізовано. А перші декілька обмінів це було просто на місцеві, локальні і, я думаю, неофіційні, да.
По суті, неофіційно, так можу.
А потім вже ми працювали офіційно і проводили обміни.